Вітаємо, шановні підписники. Сьогодні звичайний робочий день. Джима трактор. В перекладі «Золотий кінь», китайський завод. Відрізняється високою якістю. Він краще булатів, сінтаїв, фортешок, ердешок 100% і ціна в нього, ну, теж трошечки більше. Базується на стандартному 385-му двигуні КМ 385, який ви так звикли, який ви так любите. Гідравліка руля. Дуже потужне залізо, воно відрізняється від будь-якого трактора, воно реально дуже важке, я тільки що піднімав. Повний привід і реверс в цьому тракторі є. Керування стандартне, як в Ловола, перемикання посередині. Але, кажучи про цей трактор, я б, якщо б ви вибирав, я б зробив би вибір в пользу якості, а не в пользу комфорту. Якщо можна поєднати і комфорт, і якість, як, наприклад, в Донфенгі 244 G2 чи в 404 G2, то да. А якщо вибір стоїть на трактор, який дешевший, але зручніший, то я б так не робив. Я б зробив вибір в перевагу трактора, який вже себе зарекомендував на теренах України з п'ятирічним досвідом. І вся Закарпатщина, Рівненщина, Львівщина знає трактор Джиму ще по старій назві, коли він називався 244Е. Сьогодні це третє покоління, 24 кінських сили, широка резина, реверс і ходозменшувача нема, але бувають трактора з ходозменшувачем. До речі, ціна 6800 доларів. Якщо треба, телефонуй.